Вітаю, шановні глядачі. Після того, як метро зупинилося на ділянці між Либідською та Деміївською, всі почали активно обговорювати, чи може подібне статися і на інших ділянках, зокрема між Почайною та Тараса Шевченка. Зараз ми телефонуватимемо транспортним експертам та дізнаватимемося їх думку щодо того, чи можуть жителі столичної Оболоні опинитися відрізаними від центру столиці, як це сталося з жителями Теремків. Пане Дмитре, добрий день. Було зупинено рух між станцією метро Либідська та Деміївська. Це вже спричинило певні труднощі. І останніми днями лунають заяви про те, що також буде зупинено переїзд між Почайною та Тараса Шевченка. На вашу думку, до чого це потенційно, на вашу думку, скільки часу взагалі може зайняти ремонт, у якому вигляді місто буде шукати рішення, і як це вплине на пересічних киян?
Давайте для початку, чому виникли такі чутки. В мережі з'явилося відео, де на коліях на перегоні тунеля між Почайною і Тараса Шевченка також стоїть вода. І з цього зробили висновок, що закрили перегон між Либідською і Деміївською, там так само закрили через воду, через те, що сочилася вода. І от в тунелі поруч з Почайною, Контрактовою, Тараса Шевченка також вода, значить, неодмінно закриють і цей перегон так само. Це з того, що ми знаємо. Також ми знаємо, що київський метрополітен замовляв чи робив спробу замовити, я не сильно це зрозумів, проектну документацію на капітальний ремонт цього перегону. Це ми також знаємо. Також ми знаємо, що київський метрополітен – це дуже стара споруда, що потребує капітального ремонту. Для цього навіть не треба ходити до ворожки, це і так зрозуміло. Але також ми знаємо, що київський метрополітен – це складна споруда, це складний організм фактично. І там насправді, наскільки мені відомо, є багато течій, підтікань, ми з вами про це також говорили, що є ті, що можуть спричинити певні проблеми, а є ті, що можна віднести до, в лапках, нормальної експлуатації цієї споруди. Звісно, воду треба прибирати, а ці всі дренажі треба приводити в порядок і не гоже, щоб вона текла кудись на рейки, чи між ними, чи ще десь. От, але таке буває. Ми погано іноді дбаємо за дренажними всякими пристроями, і тому таке відбувається. Але це може не викликати, наприклад, якихось загроз обвалення чи порушення стійкості несучої здатності тунелю.
Мені здається, що в даному випадку конкретному ще передчасно казати, що тунель між метро Почайна та Тараса Шевченка буде потребувати такого самого негайного закриття через загрозу несучій здатності, стійкості цій споруді, як відбулося між Либідською і Деміївською. Я думаю, що це можна віднести до такої, знаєте, в лапках нормальної роботи цього тунеля, але так само я впевнений, що планово його доведеться закрити на капітальний ремонт. Щодо питання, коли це варто буде зробити, дивіться, ще немає розробленої проєктної документації. Розробити, фактично запланувати ремонтні роботи, розробити проєктну документацію – це питання навіть не місяців, а для такої складної споруди це питання скоріше років, там рік, півтора, два може тривати розробка плюс замовлення на Прозоро, тендери, процедури і державна будівельна експертиза. Все це може тривати, ну, давайте умовно скажемо, півтора роки. Потім треба на це знайти і виділити гроші. І потім тільки можна буде починати роботи, які можуть бути організовані різним чином, там з човниковим рухом, наприклад, без нього, або, можливо, можна буде працювати вночі, таке іноді буває можливим, а іноді такі споруди намагаються повністю не перекривати, роблять все, щоб рух там все ж таки відбувався, ну, можливо, знаєте, там не на весь день, а, наприклад, тільки в піки і так далі. Тобто це вже залежить від проєктної документації, а саме від організації будівельних робіт. Є такий розділ у проєктній документації. От, і відповідно це скоріше за все станеться. Тому, якщо коротко відповідати, чи закриють перегон, цей перегон, я відповім так: закриють. Чи закриють його завтра, я відповім скоріше ні. Скоріше за все його не закриють завтра. Але умовно через скільки-то років його доведеться закривати на капітальний ремонт. Це буде, цього неможливо уникнути, тому що всі споруди потребують капітального ремонту в певному моменті своєї експлуатації.
А якщо дозволите таке уточнення, я так розумію, що взагалі перспектива ремонту – це, ну, приблизно найближчі 1,5 роки, але ж приблизно про обсяг і об'єм робот ми зможемо дізнатися, коли буде проєктна документація. А коли приблизно, ну, через який строк приблизно ми зможемо, ну, згідно з проєктною документацією, вже дізнатися, скільки ж і в якому вигляді буде цей ремонт виконуватися?
Ну, зазвичай, дивіться, зрозуміла ціна тих чи інших будівельних робіт, коли проектна документація проходить державну будівельну експертизу. Тобто це така експертиза, яка перевіряє об'єми будівельних робіт, що проектувальники заклали всередині кошторисно-фінансової документації. Це робиться для того, щоб запобігти перевитратам коштів на будівельних роботах. Тобто у нас в державі є такий інструмент контролю проєктувальників і будівельників, державна будівельна експертиза. Державна будівельна експертиза проходиться в кінці виконання проекту, тобто це фінал для проекту. От, відповідно, якщо от його замовлять завтра, наприклад, завтра ми на Прозоро побачимо, що якась компанія виграла підряд на розробку цієї проектно-кошторисної документації, очікувати на проходження експертизи, тобто встановлення фінальної вартості, варто, ну, не менше ніж за декілька місяців, але я в це слабо вірю, тому що такі складні проекти, вони вимагають вишукувальних робіт, наприклад, їх треба робити в діючому тунелі, треба розбиратися, що там з ґрунтами, тобто там тільки вихідні дані збирати навскидку місяці 3, а то й 6 для такої складної технічної споруди. От, і відповідно розробляти саму документацію, складну організацію робіт, щоб не закривати метрополітен, шукати для цього різні можливості. Можливо, технічне завдання навіть буде передбачати, я таке можу припустити, якісь пропозиції по налагодженню наземного транспорту. Таке буває, іноді замовник про це просить виконавця проектну організацію зробити. Тому, відповідно, десь 1,5-2 роки ми тільки дізнаємося ціну питання на те, щоб це зробити. Але, знаєте, ну це нормально в будівництві, це може когось лякати, типу, ой, тільки через 2 роки. Але в будівництві насправді цикли проєктів, вони дуже довгі. Просто будівництво, воно має не допускати таких ситуацій, які ми в Києві допустили, і тоді ніхто б цього не помітив. Тобто оцей от маховик, це колесо, воно би катилося собі, і ми би розробляли наперед документацію, потім її освоювали і так далі. Київ, на жаль, розірвав цей нормальний процес, і тепер ми працюємо в такій перманентній кризі. Тому доводиться бігати від одного об'єкту до іншого. І насправді, от в чому загроза цієї ситуації, що будь-яке інше ЧП в якомусь іншому, на якоїсь іншій споруді, наприклад, або в іншому тунелі, може відтермінувати, наприклад, планові якісь речі. Тобто десь потече сильніше, і вся увага буде переключена туди. Це надзвичайно небезпечно насправді.
Дякую, пане Дмитре. Дякую, що знайшли час на цей коментар.
Дякую.
Пане Олександре, добрий день. Зараз всі обговорюють зупинку руху між Деміївською та Либідською, і на фоні цього почали з'являтися новини про те, що може бути потенційно закритий рух між Почайною та Тараса Шевченка. Сьогодні вже була оновлена інформація про те, що на період ремонту станції закривати не будуть. На вашу думку, яким чином буде взагалі виконуватися цей ремонт та для жителів Києва, для пасажирів метрополітену, як зміниться життя після того, як цей ремонт наступного літа почнеться?
Так, станції вже було пояснення, що станції закривати не будуть, і це може бути схоже на ситуацію з метро Либідська та Деміївська, де вони також продовжують працювати як кінцеві різних ділянок синьої лінії, а також як укриття. Відповідно, якщо доведеться перекривати також рух цими лініями метро, то ну, між цими ділянками метро, то також ці станції, по суті, будуть кінцевими, і місту доведеться думати і організовувати альтернативні компенсуючі маршрути наземного громадського транспорту. Я думаю, що там час покаже, але, звичайно, що це залежить від того, як швидко чи вдасться їм за обіцяних півроку також зробити ремонт на Либідській Деміївській і, звичайно, який буде стан тунелю, умовно, через півроку на цій ділянці від Контрактової до Поштової, до Почайної.
А якщо відштовхуватися від робіт, тобто заміни конструкції, на вашу думку, наскільки реально взагалі буде провести ці роботи, до прикладу, там, забезпеченням човникового руху, і Оболонь – це досить великий житловий масив, чи взагалі будуть великі проблеми для жителів цього жилмасиву, такі самі, як для жителів Теремків, якщо метро потенційно перестане, до прикладу, працювати на час ремонту?
Жителі Оболоні трошки ближче знаходяться до центру міста, і для них, я думаю, менше буде проблемно. Однак, звичайно, що якщо вони всі пересядуть також на автомобілі, то ну, будуть стояти в заторах. І це точно будуть зайві витрати часу. А в будь-якому випадку, якщо перекриється метро, тому що, ну, є вузькі ділянки, через які важко буде проїхати, і там компенсуючі маршрути там наземного громадського транспорту точно нам не забезпечать ті умови, які забезпечувало метро. Тому певні погіршення будуть, але, звичайно, що залежить від того, як до них підготується міська влада.
І ще, якщо дозволите таке уточнення, Почайна та Тараса Шевченка – це більш старі станції, ніж, до прикладу, там Деміївська та Теремки. На вашу думку, цей ремонт, він пов'язаний з тим, що просто вже історично конструкції, так би мовити, усталі, або це пов'язано з тим, що з діяльністю води, до прикладу, як це у випадку з Деміївською?
Ну, перш за все, там, критична проблема, яка сталася на Либідській Деміївській, вона є результатом того, що експлуатація існуючої інфраструктури здійснюється максимально з мінімальними витратами на те, щоб її утримувати, і навіть з відсутністю там важливих інвестицій і капітальних ремонтів, що ми бачимо, що у нас ніколи не закривалось метро на якісь тривалі ремонти, І просто вже час прийшов, вже ці конструкції, ці всі елементи тунелів, вони не витримують лише тих ремонтів, які проходять зазвичай лише в нічний час. І, відповідно, треба місту Київ вже робити такі ремонти, які потребуватимуть й перекриття руху. Наприклад, в Будапешті нещодавно відновили рух на лінії метро, яка закривалась на декілька років для того, щоб там зробити всі відновлювальні і ремонтні роботи. Відповідно, настав час робити це і в Києві, оскільки метро в Києві дуже старе і воно завжди експлуатувалось. І проблема ж в тому, що, так як я сказав, що максимально використовувалось те, що є, і не вкладалось достатньо коштів в цю інфраструктуру. Тобто інфраструктура наземного транспорту, там, доріг, розв'язок вкладалась, а те, що заховане від людських очей, фінансувалось мінімально. І от ми бачимо результат, що, по суті, метро розсипається там в тих ділянках, і ще й плюс екстрено, які там намагались там десь залатати і замовчувати. Ну, що стосується цих більш старіших станцій, то там при укладанні також були не зовсім там правильні, якісні зроблені роботи. Відповідно, про тунель ми говоримо. Відповідно, зараз ремонт потрібно там капітальний проводити. Метро оголосило тендер, причому вони зараз називають, що це планові роботи, але там ну, не є плановими роботами те, що самі метрополітеновці в тендері називають заміна пошкоджених тюбінгів чи там підняття склепіння оправи тунелю, там, де якісь є показники, ну, з порушеннями нормативних значень. Ну, тобто це вже, скажімо так, доведення до крайньої ситуації і умовно, замість того, щоб, знаєте, як кажуть, запобігти там, погіршенню там, 5 років тому і почати це робити 5 років тому, коли навіть ще не було повномасштабного вторгнення, то доводиться це робити зараз, коли якби економічні проблеми в країні, але і метро почало в цей час, по суті, подавати сигнали того, що його треба рятувати.
Екстрене лікування замість профілактики виходить.
Так, саме так.
Дякую, пане Олександре, що знайшли час на цей коментар.